Так, добрий-добрий ранок всім. Всіх вітаємо на каналі глядачів. Так, друзі, у нас сьогодні покупка коровочок людям. Беремо від Віталіка тут. Не з ферми, а від людей, але це Віталікова робота.
Там дуже своє йде, там за межою, там 300-400 метрів і вони тут пасуть.
Голштинки. Все, вже одну дівку ведуть. Тільну.
Чим рік там вже випродуть, колись тут було багато було.
Зараз будемо ще перевіряти УЗД робити, щоб знати, Віталік зробить, щоб 100%.
Десь біля 20 дворів ще тримає на наше село. Село має 120 дворів.
Скільки у цей? Що у вас тут є у селі корів десь?
20 дворів, але корів, бо дехто має дві, ну корів може десь 40 є.
20 дворів. Мало, колись було, може,
Ну, та й файно.
А
200.
ми так рахували за останніх років 10, то десь 35-40 дворів скинулись. Було.
Вже всі за кордоном.
Ні, ну молоді не хочуть тримати, а старі не годні.
У нас було 48 дворів, то було 40 корів.
Ага. Так, переводять через кладочку корівку, теличку. Буде корівка така, теличка кивна. Коштує гарні гроші. Так. Зараз ми покажемо, як будемо грузити. Потім як буде УЗД Віталік робити. Вже на прицепі казав, що зробить. Ось таке життя наше сільське. Цікаво, тут вони по кругу ходять, кругом рови, і вони не виходять. Там кладка заклажена і все. Одна вже кличе, та на присилі. Куди ведете телицю?
Та я що знаю?
Це який її вік?
Га?
Який вік її?
Десь рік і...
Травнева, да?
Так.
Червень, липень, рік і два. От, а рік і два. Так як Віталій казав, що такі телички паруються від року до року трьох. Якщо не це на фермі. Якщо не взяли, то йде на кобасу.
А що ти?
А може всі багато людей. Не 5 корцовий.
Так. Намордник Віталій кладе.
Гей, пішла, гей, маленька. Так, ми Віталікові відкриємо. Відкрийте, дядя Мішу. Фірточку. Помаленьку, помаленьку, бо вона зараз. Опа! Дівчинка не розуміє, що то робиться. Погрузка. Пішла, маленька. Пішла, пішла. Давай, давай, давай. Давай, йди, йди, йди. Давай, давай, давай. Давай, давай, маленька. Будь чемна. Пішла, пішла.
І виходь, виходь, типу вона рога.
Не, не, чекай, я трубу покладу.
Ти вийде, я
А так, все.
2, 3, 4, 5.
Так. Будемо робити. Вже робимо. Зразу УЗД, щоб було 100%.
Є.
Є, одна є. Зараз буде друга. Це онклюзі. Бачите, купуєте, хто добалакується з Віталіком. Ще на УЗД робить, щоб було 100%.
Теж є.
Теж є?
Так.
Все люкс.
Місяць час.
Місяць часу. Ці вони вже повигналися, що вони тут наробили. І я зараз обісерець. Йой-йой, Віталіку, тікай, тікай, бо зараз буде капати.
Та не буде, бо там вже нічого немає.
Да. Зараз йдемо до коників. Ось така наша екскурсія.
Та що ти
Просто розбився.
Так, отакі телички, що ми взяли, отакими кровками мають стати.
2002.
Що-що?
Ну, ця 10.02 корова дуже потужна. 50 літрів дає.
Ти вже знаєш цих, хто найбільше?
День.
Підгодували їх.
Саме більше дає корова у нас 75 літрів на день.
Люкс.
Вже секція така, що йде до запуску, що перестають доїтися. Ну, типу, запускають.
Ага.
Їх ділять, да?
А як? Все поділено. Тут йдуть ті секції, що вже мають фермерські поці, та секція, що доїться. Ну, та секція дає різний корм. Тут інакший корм, тут інакший.
Ага. В кожній секції.
В кожній секції є свої харчі. Харчі, так.
А тепер жара, ці дуйки, вентилятори гатили? Чи то не буде жара?
Була жара, то включали обов'язково. Отут у нас. Зараз вони йдуть з дойки собі виходять. Там стали біля полівки, всі пити хочуть. Так собі вони виходять, йдуть до себе в секцію після дойки.
Оце. Ми вже відео знімали, як це ходить. Зимою ми тут були.
Телефони зранку гатють. Десь п'є, сіль стоїть.
Так.
О. Скрипки йдуть у той бік і зараз вертаються і згортають. І все. Кейс гній воза зараз покажемо. Ну такими. Це ми тепер то вже не розкидає, але вони підняли, дивіться. Такі потужні тракторчики. Так, зараз покажемо, як це технологія у нас. Доброго здоров'я! Ви все робіть, ви не переживайте. Ми показуємо нову технологію. Як це саме закидає.
Є така соломорізка, то й вона бере і ріже солому, підстеляє.
Це під стелею, так? Да?
Так. І ріже на годівлю і підстелює.
Але вона тепер чи вона, типу, тюк вже у стайні робить?
А в стайні зараз тюк закине собі на борт, такий борт, гідроборт. І потім.
А Варис там наспереді не може стати, буде показати, як це робить.
Ні, ні, та воно не буде різати, просто він таке кидає.
Ні, та я хочу показати. Чекай, чекай, чекай. Я воно впаду. О. Так, хоп. І поїхав. І оп. І все. Ну, чекай, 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 старий, ну я втечу. І все. Готово. А що, лишив трохи соломи, ні?
Та бо так просто, щоб зняти сітку, бо інакше.
Ага.
Пустіть ще трохи нижче, бо не видно. Давай. Бо потім сітки багато буде, і корови їдять сітки, і потім тако. А що, на риб? Та хоч так добре, бо то, коли корова з'їсть, то заб'є шлунок і. І вам піднімаєте все, можете їсти.
Коротше, це всі люди розуміють.
Закриваєте свою ляду.
Накривають ляду і газуємо. Кумра рулює, брат газує.
За 10 тисяч доларів.
Це во? Йо-йо-йо.
А то саме дешеве.
Ні уроку, бля.
Закордонні коштують від 30 тисяч. Польська, там ще німецька є 30-ка, українська 10-ка.
Ні в року. Та й що, вони себе нормально? Не мозок не парять?
Це трохи парить, але за 110 тисяч, а не 30.
Хотів би я таким трактором покататися. Все. Поїхало. Так, такі телиці.
А, і ще ті на продажу коні, що там.
Дівчат.
От джерсеї, диви, які джерсеї.
Які?
Це джерсеї. Оце чистий, це полукровка. Тут ще дві.
Це все телиці. Це вже ківні телиці. Тут є такі телиці, що вже під 600 майже кілограм. 500, 400. Бо там є, о, дивиться на нас прямо більше біла. Вже задрала голову. От тут є ще коники. Теж на продажу. Собі мають такі корми і бідують. А тут же бетон є.
От дивися, та теличка, що ми, наприклад, грузимо там плюс-мінус, в селі можна купити за 30-40 полукровку, таку, що, ну, полукровку голштина. А наша коштує 100 тисяч з ПДВ. На фермі.
Чисто.
100 тисяч.
Ну, та є різниця, ні?
Ну але відніми ПДВ, буде 80 тисяч. І, ну, різниця невелика, якщо чесно, бо то, що вона там чиста, голштинка, але ціна різниця, що ферми купити з ферми або на фермі, а що просто в селі, то дешевше набагато в селі.
Ну, а якщо є таке, що мама, що ти вже робив, ну, створив маму і від мами, то воно вже більше до чисто.
Так, воно ну, буде більше, але просто що в селі дешевше купити, краще.
Яка красота.
Маємо тут 200 штук.
Це що за?
Це жеребець, до речі, на продажу. По бельгійцях. Може, бельгійцях. Є гарна лошиця двохрічна від Ради, та, що Петрові Рада, вон вже
Та це від бельгійці. Ого, то вона від весни така ні в року зробила.
така, як слонь, вона ширша, ніж довша, шию набрала таку, що лошиця файна така.
Так, друзі. Я лише хотів перше питати, що то за польська клякча.
Диви, яка вона, диви, яка, блін, і ногу має, і все.
А то не клякча польська, то... Чекай, чекай, від кого вона?
Від героя.
Героя, о. І від Ради.
Диви, яка лошиця. Так.
Васі Васенів, привіт, це від Васі лошичка.
Дивись, яка.
Васька купив, та ця кобилеця стала ні в року вже. Один, де той? Чекай, бо тут цих... А, один жеребчик. Дивіться, як це гарно все виглядає. О, тут вже є телиця, дивись, жерсейка, що вже вім'я підливає.
Так, вона буде через місяць родити.
Ага. Жерсейка. Жерсейка, скільки ти кажеш грошей? Дивіться, а що та робить?
2,5 тисячі євро.
Йой-йой-йой-йой.
2,5 тисячі євро така джерсейка. Ківна така теличка. Да, ну кобила взагалі красотна стала, друзі. Різниця дуже сильна.
Це кобила, то двокорічка, бля, я хотів.
Все смачно, скажіть.
Що я, блядь, що?
А я їй вона була це є. Весною то вона на третю частину стала більше. Чи Сибірська працює. Манітушка. Зараз підгортається. Ще так нам попало весь процес всі познімати, дуже цікаво все. А, поїлочки, дивіться. Я все думав, де вони? Вода стоїть. Поїлки, да, вода. Гарне. Це що, село відкривали яму?
Ні, то залишки, то, що вони не доїдали, солома і все, що лишило.
Ага.
Ми трактором вивертаємо в кінець, а потім то в гній йде просто.
А, вони собі то перемісюють.
Вже перемісять і потім все гній.
А звідси вивозиться гній?
Так, звідси під ногами вивозимо там і.
Я понял. Туди на кагат.
А коли сухо, то йде.
О, брама закривається. Хоп. Назад. Хоп. А ну покажемо ще дробарки тут. Б'ють усе шнекові ці. Цікаво. Тепер дуже багато продають. Такий шум стоїть. Дробарка вся. Мішає. 2000 кілограм мішає. Бачите, є. Нижній рівень більший. О, зараз тепер б'ють макуху. Добрий день. Отак воно бере. То берте трохи цього, трохи кукурудзи, ні? Щось затягне та набиває, потім додають тут щось такого. Коровкам. Та воно до того. І все, і так робиться, ти додаєшся до силосу, до соломи. Збалансований корм. Так, <clears throat> взяли собі по порції чинахів, томатний сочок і піцу маленьку з собою на дорогу. Бо від ранку ще нічого не їли, а година вже. Зараз я вам скажу.
Друга. Тут під Теребовлю є таке кафе Анжеліка. Перекус. Зараз будемо чути, що це нас обнесе.
Є?
Так, таку ми піцу забабахали.
Та нічого, а ти що то не?
Чинахи поїли. Піцу взяли 500 гривень. Нормально. Нормально.
Може.
А так. Всім здоров'я, всім добра, друзі, підписуйтесь на канал. А ну напишіть коментарі, чи варто брати такі телички до хати на молочко, щоб виробляли.